Зустрічали в творчій майстерні інтимний театр імені Антоші Чехонте. В понеділок ми вже зустріли на цій великій сцені. Була наша нова прем'єра в постановці нашого випускника, педагога, <clears throat> актора театру драми і комедії Олександра Плахтія «Я норм» по п'єсі Ніни Захоженко. Кого це цікавить, е, театральна історія. Просимо в понеділок знов о шостій годині вечора. Раді будемо вас бачити. Ну а сьогодні у нас друга прем'єра на цьому тижні. <clears throat> От, Тарас Шевченко, Назар <clears throat> Стодоля. Я хочу сказати, що ці квіти це, <clears throat> ну, в принципі, щоб ви зрозуміли, мені хочеться і нашому колективу хочеться вірити, що завтра ці квіти будуть біля пам'ятника Тараса Шевченка. Тому що завтра його день народження. А От, і я думаю, що нам треба вшановувати пам'ять нашого великого поета, тому що це <clears throat> та людина, яка пророчила ті істини, які ми <clears throat> не завжди цінували, не завжди знали, і тому треба про них пам'ятати. Події п'єси відбуваються в сімнадцятому столітті. Це доба руїни після того, як Богдан Хмельницький спробував підписати з Росією <clears throat> спільну угоду, да, умову от, про дружбу. І ця дружба завершилась добою руїни на довгі е, е, десятиліття. Да, це, от. І як бачите, е, наш царство йому небесне президент Леонід Кравчук теж в Біловезькій пущі підписав про дружбу от, з Великою Росією, Білорусією. Ми знаємо, що Велика Білорусія вже давно окупована Росією, а тепер дуже так хочеться її окупувати. І ду- Доба руїни вже, вибачте, не історично, а сьогодні ми в ній живемо. Тому я з вірою, <clears throat> знаєте, хочу сказати, що цим і жива класика, що ти її читаєш, і так, як будто це написано сучасним автором. Хоча це написано в тисяча вісімсот сорок третьому році. Ще Шевченко не знав, які його будуть життєві випробування, наскільки його зашлють і що буде з його життям, але він уже продовжував настійливо боротися за те, що цінує наш український народ. Це воля народу. Це найцінніше, що є для людини. Бути вольною людиною. Не плутайте, вільна — це чуть-чуть інше.
Іменно вольна. Від слова воля. Тому, вітаючи наших прекрасних жінок, які сьогодні <clears throat> не залишилися в застоллі вдома і на інших святкових міроприємствах, а прийшли до нас на виставу, вітаючи всіх, хто прийшов до нас, ми зичимо вам, щоб ви були вольними людьми, щоб ніхто не мав права забрати ваше право жити так, як ви вважаєте за потрібне. І так ми пропонуємо вам <clears throat> виставу "Драма зради і кохання на три дії без антракту". Слава Україні!
Героям слава!
Следующий.